Лабораторна робота номер 7. Визначення коефіцієнта тертя ковзання. Значить, у зошитах оформляєте, пишете лабораторна номер 7, тему, мету і обладнання із технологічної карти. Після того пишете хід роботи. І у роботі ми повинні виконати два завдання. Перше теоретичне. Значить, треба дати відповіді на питання письмово в зошит. Їх знайдете або у себе в конспекті, або в підручнику. На них я зупинятися не буду. Переходив зразу до експериментальної частини. Значить, її будемо виконувати на симуляторі у браузері. Для того, ви бачите, тут є активне посилання. Клікаємо по ньому, щоб потрапити у браузер на цей симулятор. І дотримуємося тих рекомендацій і інструкцій, які є у технологічній карті. Значить, вибираємо тертя і зазначаємо всі параметри, якими будемо користуватися у роботі. Перше, що ви будете експериментувати, то із звичайним ящиком. Бачите, маса вже його відома. Довантажувати ми можемо, так як я казав, ящиком, тут холодильником, дівчинка, дядько, сміттєвий бак. Нам пропонують робити експерименти. Бачите, ящик з ящиком та чоловіком, ящик з ящиком та дівчинкою, ящик з ящиком, ящик з чоловіком, ящик з дівчинкою. По-різному. Якщо йде, наприклад, буде йти мова про ящик з ящиком та дівчинкою, це означає, що ми повинні навантажити таким чином, бачите, скласти отаку велику композицію. Значить, у кожному з цих експериментів, коли будете повторяти дослід, ви повинні виконувати будете всюди одинакові кроки. Я вам покажу на прикладі ящик з ящиком. Для того, щоб ви могли потім ці всі виміри і обчислення записати, для того тут є вам табличка. Ви її заповнюєте відповідно того, що ви будете там визначати. А тут є всі ці варіанти, які, як бачите на малюнках, всі ці варіанти, які ви повинні будете розглядати. Ми взяли до уваги оцей варіант. Цю табличку початково треба перемалювати у зошит перед тим, як будете експериментувати. От вона вже в мене тут є, щоб я вам підказував, що і як робити. Значить, тут, оскільки ящик і ящик, то ми будемо заповнювати четверту позицію. Так, ящик і ящик. Значить, для того, щоб нам спочатку записати загальну масу, нам і треба порахувати. І все це робимо, як я завжди вам говорю, у зошиті під табличкою. Оскільки це четвертий експеримент, значить пишемо так, номер 4, так, номер 4, наприклад.
І будемо визначати все, що потрібно, обчислення і так далі, все тут. Значить, маса дорівнює, що ми бачимо, 50 плюс 50 дорівнює 100 кг. Записуємо у табличку. Тут де маса 100. Нам не потрібно писати кілограм. Чому? Тому що вже це записано у шапці таблиці. Далі. Сила тертя, ковзання. Значить, яким чином ми це повинні визначити? Будемо штовхати роботом ці два ящики або ту систему, яку ми для себе облаштуємо. І подивіться, спочатку ми, коли прикладаємо певну силу, приклад 32 ньютона, то одночасно виникає сила тертя 32 ньютона. Але ящики не зрушують з місця. Чому? Тому що це діє сила тертя спокою, яка практично тримає ці ящики на місці. Ми збільшуємо прикладену силу, відповідно, бачите, збільшується і сила тертя до певного значення. Сума сил дорівнює нулю. Через певний якийсь час ми вже бачимо, і подивіться, появилася якась рівнодійна, тобто сума сил рівнодійна в сторону руху 64 ньютона. І оскільки ця рівнодійна не дорівнює нулю, то ви знаєте, що під дією сили швидкість тіла змінює. І що ми бачимо? В спідометрі швидкість зростає. Якщо ми збільшимо цю прикладену силу, то швидкість також буде зростати сильніше. Зменшимо прикладену силу, бачите, швидкість зростає повільніше. Але ми повинні таким чином добитися, щоб спідометр не змінював свої показники. Для цього рівнодійно у нас практично повинна дорівнювати нулю. У цьому випадку ми бачимо, що сила прикладена і сила тертя зрівноважені. Прикладена сила йде рівно для того, щоб компенсувати цю силу тертя, коли тіло рухається рівномірно. Отже, сила тертя у нас, ми бачимо, 188 ньютон. Якщо ми будемо зменшувати прикладену силу, подивіться, рівнодійно вже напрямлено в протилежну сторону, і що ми бачимо? Швидкість се зменшує. Тобто ми розуміємо, що тут починає переважати сила тертя, яка так і є. Бачите, вона поки що є 188 ньютон. Зупинили і записуємо значення. Сила тертя ковзання 188 ньютон. Тепер нам треба порахувати силу нормальної реакції опори, яка входить у формулу тертя, яку ви написали у першому завданні. Сила нормальної реакції опори дорівнює добутку M помножити на G. Що таке G? Я вже вам говорив, це прискорення вільного падіння, називається по-правильному. Але ось цей коефіцієнт ми можемо брати навіть у цій лабораторній грубо 10 ньютон на кілограм. Таким чином, Реакція опори дорівнює 100 кг множимо на 10, дорівнює 1000 ньютон. Якщо ви хочете, ну, це вам, як кажуть, плюс, більш точніше ви визначите, то замість 10 ви тоді використовуєте 9,8. Як вам краще подобається. Можемо і так, щоб точніше було. Тобто це вже буде, звичайно, точніше. Ну, залишимо, нехай буде це точніше. Вписуємо у табличку. Ньютони не потрібно писати, тому що вони записані в шапці. Далі нам треба порахувати мю, коефіцієнт тертя. Отже, так як ви написали у першому завданні, я його тут ще раз напишу, цю формулу. Значить, сила тертя дорівнює мю помножити на n. От ви повинні були таку формулу написати. Звідси мю, як невідомий множник, ми можемо знайти як? Треба добуток розділити на відомий множник. Мю дорівнює сила тертя ділимо на n. То, що в нас є, в принципі, записано і в таблиці. Бачите, сила тертя ковзання ділимо на n. Отже, для того, щоб нам знайти цей коефіцієнт тертя, це безрозмірна величина, нам треба ту силу тертя, яку ми знайшли, поділити на ту реакцію опори. Що будемо виконувати? Мю дорівнює. Значить, сила тертя у нас 188, реакція опори 980. Дорівнює, це буде обчислення вже практично, можливо, і за допомогою калькулятора. 188 ділимо на 980, у нас, бачите, отримано таке досить велике число. Але, як правило, коефіцієнт тертя, там чи то ковзання, чи то спокою, чи то кочення, закруглюють до сотих. Тобто ми бачимо, що це приблизно дорівнює 0,19. Записуємо це знайдене значення у табличку. Значить, завдання виконано. Отож, завдання номер 4 я вам показав. Ну, ви повертаєтеся до цього першого завдання просто з пустим ящиком і виконуєте і решту завдань, які тут є перед вами на малюнку, і заповнюєте всі решта рядків таблички. Ну, тобто, власне, перше завдання ящик, потім ящик з дівчинкою.
ящик з чоловіком, ну і дещо такі більш складні конструкції. Це два ящики дівчинка, ящик, ящик і чоловік. Ці всі досліди ви проводите по черзі, нумеруєте їх, так як тут було номер 4, то ви таким самим чином, ну, починаєте там. Номер 1, в принципі, не потрібно враховувати масу, тому що там лише один ящик. Ви вже зразу записуєте в табличку цю масу, а лише обраховуєте силу нормальної реакції опори, коефіцієнт тертя. Тобто пишете завдання далі по порядку номер 1 і реакцію опори, і коефіцієнт тертя обчислюєте. Вже ці формули ще раз не потрібно виводити і так далі. Вони вже раз зроблені, більше того, вони тут написані у вас у табличках. Значить, виконали, і потім далі під цим виконуєте завдання 2, 3, 5, 6. Четверте, по ідеї, можете просто переписати, це вам свого роду бонус, і у вас залишається лише якби 5 завдань. Отже, виходячи із тих умов, які вам пропонують, ви складаєте певну конструкцію. Якщо, наприклад, завдання 5, то ящик, ящик і дівчинка, то відповідно ви складаєте таку конструкцію, навантажуєте ще один ящик, зверху садите дівчинку, і виходить, яка маса, яку потім будете обраховувати, що маса дорівнює в п'ятому експерименті 50 плюс 50 і плюс 40 дорівнює, ну, обчислите. Відповідно, записуєте це в табличку, тут для маси, потім обраховуєте реакцію опори, визначаєте силу тертя таким способом, як я вам пояснював. Тобто зрівноважуєте сили тертя і штовхання, щоб вони, їхня рівнодійна дорівнювала нулю, щоб швидкість, я кажу, зупинила змінюватися. І тоді вже для себе зазначаєте, яка там сила тертя. Записуєте в табличку і після того обчислюєте мю, коефіцієнт тертя для даного випадку, і також записуєте в табличку. Після виконання всіх завдань у вас є наступне, це треба написати висновок. Для того, щоб ви написали, знали, що написати у висновок, то пам'ятаємо, що висновок — це не мета удосконалення дії, а деякі ви повинні для себе зробити, ну, аналіз і так далі експерименту. Отже, щоб вам легше було, і як саме аналіз проводити, то практично для вас є отут, бачите, питання. Відповівши на них, ви сформулюєте таким чином висновок. Якщо підвести риску тут, то повністю виконане завдання, пам'ятаєте, так, буде оцінено в 10 балів. Вище 10 балів письмово відповідаєте на контрольні запитання. Все, успіхів!